Привіт! Дуже давно була в цьому місці, місце сили, і ліс мене не відразу пустив сюди. <laughs> Треба було трошки походити, щось залишити в самому лісі, в закуточках, трошки очиститися. Я коли блукаю в лісі, я очищуюся швидше. І це також як інструмент для мене діє, і, можливо, для когось також. Хочу зараз поговорити про дівчат. Про дівчат, жінок. Отакі будуть балачки. Нещодавно рідна душа мені знову нагадала, що я є провідником жіночої сили, розкриття жінок. Насправді так і є, але мої спостереження дали мені так знати, що коли я розкриваю жінок, то деякі жінки думають, що вони це я. <laughs> І хочуть зайняти мою роль. І дуже-дуже кусаються сьогодні мурахи. Їх дуже багато тут. Я не знаю чому. Можливо, тому що ліс на мене образився. Я тут давно була. <laughs> Я тут так давно була. Саме в своєму лісі. І духи ліса, вони також все відчувають. Отож, давайте поговоримо про те, що так як я провідниця жіночої сили, жіночої енергії, жіночого розкриття, тобто це все в мені є. Так, звичайно, я вже давно помічала навіть по різним роботам, де я працювала, і там були дівчатка, вони відразу ставали гарнішими, кращими, тому що я як взірець була для них і зовнішньо, і внутрішньо, і духовно, і платонічно, і соціально, комунікативно. І хочеться сказати про те, що дівчатка, жінки, любі жінки, якщо ви страждаєте тим, щоб бути гарною, і постійно вдосконалюєтеся, вдосконалюєтеся, доходите до педантизму, це все, ну, начебто добре, але не варто при цьому шляху, при досягненні оцієї краси або непідступності якоїсь, ну, ви ростете, якщо ви працюєте над красою, ви розумієте власну цінність, але варто... Мене щось кусає. Але варто також розуміти, що потрібно залишатися відкритою і насамперед природньою. Це найголовніший ваш ресурс кожної жінки. І природність кожної жінки, вона індивідуальна. Вона Ну, для мене це як неординарність в кожній. І я завжди бачу, яка жінка може що в собі розкрити, і коли вона гарна, я можу підзарядити словом, присутністю, енергією і власною увагою також. Ах, щось кусають і комарі, і взагалі все кусається. <laughs> Ось. І тому звертайте увагу, перш ніж за все, щоб коли ви зовнішньо себе змінюєте, праця дуже копітка повинна бути внутрішня над собою. І варто не вибудовувати оці бар'єри, буферні зони, які не підпускають до вас чоловіків, а навпаки, зона комфорту вона повинна бути, так? Ну, повага, самоповага, то і вас поважати будуть. Але самобуттєвість оця жіноча, вона також повинна бути і ваша істинна природність. Якщо її чоловіки не будуть зчитувати, бачити у вас, а бачити, що ви намагаєтеся когось копіювати, з кимось повторювати, навіть в діях, в словах, в поведінці, там ще в чомусь, в діяльності, в творчості, ви будете нецікавими для чоловіків, тому що вони це відразу відчувають. Відразу, розумієте? Будьте якомога, якнайбільше своєрідними, унікальними. Ну, ви ж усі квіточки, усі дуже гарні по-своєму. І в кожній жінці є, якщо не зовнішня краса, то в ній є щось таке унікальне, що немає в іншої жінки. І ось це варто розкривати в собі, розвивати ще дужче і транслювати, не боятися показувати людям і чоловікам, особливо, якщо ви в пошуці, наприклад. Ось. До речі, якщо у вас не вистачає цієї тантричної енергії, енергії самокохання, самовідданості, самоповаги, ну, можете звертатися до мене на індивідуальну консультацію, я трошки вам підсвічу, підзаряджу. Багатьох своїх духовних учениць я також розкривала, і деякі навіть про це і не здогадуються, але ці духовні учениці, вони продовжують нести знання, оці насіннячка, які я в них заклала, поділилася з ними. І ну, це як духовна енергія, духовні напрацювання мої, як майстрині, як духовного майстра, провідничка. І Оці дівчатка, вони також стають потроху вже провідниками, ну, тобто розкриваються. Ну, і добре, коли хибне его не розкривається, а розкривається саме природність у цих дівчат. Чого я вам і бажаю? Бажаю більше розкривати серце, душу власну і говорити з рівня анахати, душі. Тобто відверто, максимально відверто. І полюбовно, з любов'ю. Це найголовніше в житті, в нашому житті. Любити один одного, поважати, цінувати, берегти, піклуватися про один одного. І дарувати те, що ви вмієте, чим наповнені якоюсь енергією. Звичайно, бути гарною жінкою – це велика праця над собою і над тілом, але не забувайте про внутрішню складову. Це ж основа, це базис, це фундамент. І без цього, навряд чи ви зможете якось привертати увагу або бути привабливою для інших чоловіків і навіть для жінок. Внутрішня складова, вона є глибинною, найвагомішою, найголовнішою. Не забувайте про це, добре? Усім бажаю подальшого саморозкриття. Я завжди знала, що я десь ось під 40, десь, після 36 років буду десь починати розкриватися як жінка, і по привабливості, і по мудрості власній, якось по особистісним характеристикам, особливостям, властивостям. І воно так і є. Мені зараз 38 з половиною і... Ні, не з половиною, 38. І насправді я ось-ось тільки починаю відчувати, що я ось на порозі розкриття як жінка. Тому в кожного свій час, не хвилюйтеся, якщо хтось із вас ще не відкрила себе. Просто прислухайтеся більше до себе, розмовляйте з іншими жінками, вони вам також будуть підсвічувати, які у вас є сильні, домінантні сторони. І та взагалі Всесвіт вам буде казати, вести вас. Просто не закривайтеся, будьте відкритими і Щодо жіночого ретриту, ну, можливо, я колись і проведу. Я в минулому році намагалася провести жіночий ретрит, але так сталося, що це був комбінований з чоловіками, ну, трошки жіночих практик я давала. І розумієте, в мене працює так, що на відео я не можу записати, отак, коли я дивлюся сама на себе, на камеру, і сама собою мені так, ну, не дуже цікаво, да, ділитися практиками якимись. А коли я наживо з кимось спілкуюся, взаємодію, тоді я можу в потоці протранслювати щось, розкрити якісь знання і, відповідаючи на запитання, дати якусь шалену практику, яка може вас розкрити як жінку, як людину, як особистість. Тому будьте зацікавленими і демонструйте власну зацікавленість, якщо це вам треба, якщо вам відгукується і резонує ця інформація щодо жіночності, щодо розкриття себе. Але я повторююсь, що це велика робота над собою. Бути жінкою непросто, <laughs> на землі особливо. Бути жінкою – це мистецтво. Мистецтво, яке завжди потрібно підтримувати і варто завжди перебувати в такому стані, відчувати себе і відчувати, коли ви не в ресурсі, то, можливо, вам треба ось та сама зона комфорту чи місце сили, щоб підзарядитися і якось привести себе до ладу. І все. Все насправді працює дуже легко, але це також праця над собою, це праця. І праця насамперед внутрішня, духовна, тому що ви напрацьовуєте оцю чистоту, чисту любов внутрішню всередині себе, у власному всесвіті. З вами була Аліса Любов. До побачення!